Розглянемо процес завантаження та встановлення PyCharm, інтегрованого середовища розробки мови Python. Перед тим, як встановити PyCharm, ви повинні встановити інтерпретатор Python. Бачимо, він в мене вже є, у мене версія три одинадцять, у вас швидше за все вже буде встановлена більш новіша версія. Як встановлювати Python, можете подивитися відео, посилання на яке з'явиться зараз в верхньому правому кутку. Отже, ви встановили Python, тепер будемо встановлювати PyCharm. Спочатку його потрібно завантажити. Відкриваємо браузер і перейдемо на офіційний сайт розробників. Найпростіше перейти через пошук. Введемо PyCharm, натискаємо Enter. І перше посилання — це є офіційний сайт розробників jetbrains крапка com. Вибираємо ось це перше посилання, натискаємо «Скачать», ну або Download, якщо у вас сайт на англійській мові. Ось тут вибираєте операційну систему, на яку бажаєте встановити PyCharm. Як бачите, в мене розпізнало, що в мене операційна система Windows. Якщо потрібно, вибираєте іншу операційну систему. І ось тут є дві версії PyCharm – Professional і Community. Community є безкоштовна, бачите, безкоштовна. А от Professional платна. Безкоштовно тільки на тридцять днів, а потім платна. Професіональна версія має більші можливості, але для початківців повністю вистачить версії Community. Саме її ми будемо і скачувати. Натискаємо «Скачать». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Давайте збережу на робочому столі файл інсталятор. Якщо у вас таке вікно не відкрилося, то за замовченням вас буде зберігати в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Отже, файл завантажено, браузер можна закрити та запустимо інсталятор. Дозволяємо встановлювати, натискаємо Next. Ось тут можна вибрати, де будемо встановлювати PyCharm, але я рекомендую не змінювати, хай так і залишається. Ну, хіба що, якщо у вас не вистачає місця на диску C. Next. Ці всі прапорці можна і поставити. Це встановлює ярлик на робочому столі. В цьому випадку в контекстному меню з'явиться можливість в контекстному меню відкрити файл Python зразу в PyCharm. Якщо поставимо ось цей прапорець, то всі файли Python будуть відкриватися за замовчуванням в PyCharm. Ну і тут додаємо папку bin до patch. Можна її поставити. Для цього прапорця, бачимо, потрібно буде перезавантаження. Натискаємо Next, Install.
Бачимо, значок вже зразу з'явився на робочому столі. Бачите, пропонує нам перезавантажити, але я потім перезавантажу вручну, значить, перемикач ось цей залишаю ось тут, натискаємо Фініш. І давайте запустимо PyCharm. Коли ви перший раз запустили PyCharm, відкривається вікно, де ви повинні згодитися з умовами. Ставимо сюди прапорець, Continue. Посилати статистику чи ні. Можете і не посилати, хочете, можете посилати. Відкривається ось таке вікно, де ви можете створити новий проект або відкрити існуючий. Ну, поки що у вас проєктів немає, натискаємо New Project. Ось тут, там де Location, встановлюється місце збереження вашого проєкту. Можна його змінити, та й взагалі-то і бажано змінити. Можете встановити на якомусь диску. Якщо ви хочете зберегти на робочому столі, то на диску це відкриваєте папку Users, далі свій обліковий запис, у мене Олександр, і ось тут вибираєте Desktop. І бачите, у мене на робочому столі є папка Шевчук Олександр. Я буду зберігати ось тут, ось цій папці. Ну або для кожного проєкту можна створювати ще окрему папку в даній папці. Назву, наприклад, First. Ось тут базовий інтерпретатор у вас має бути. Якщо його немає, то швидше за все у вас не встановлений Python, інтерпретатор Python, про який ми говорили на початку відео. Ну і можна вибирати Create. Коли ви відкрили, зразу відкрилося вікно з деяким готовим проєктом, можна його закрити. Бачимо, є папка, яку ми створювали. Бачимо для ось цього проєкту, де і знаходиться даний файл main. Для того, щоб створити файл Python, клацаємо правою кнопкою миші по папці проєкту, вибираємо New. Ну і швидше за все нам потрібно створити Python файл. Назвемо його. Нехай так first і буде. Натискаємо Enter. Бачимо, файл вже створений. Цей давайте вилучимо. І створимо свою першу програму. Перша програма Hello World.
І запустимо Run, Run. І вибираємо нашу програму. У мене вона називається First. Бачимо в консолі виведений текст Hello World. Давайте закриємо PyCharm. Якщо у вас залишилися запитання, то залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!